Про нього вже говорить весь Київ, а матусі чекають на наступну серію, щоб ще раз переконатися, який він гарний. І це я не про нового холостяка. Я про архітектурно-інженерний колегіум А+, новий заклад освіти на правому березі Києва, який вже підкорив серця усіх батьків столиці. Хочете закохатися і ви? Тоді не перемикайте. Будівельний LIVE в ефірі!
Наразі щодня навчальні заклади А+ відвідує близько 2000 дітей. Причиною вибору батьків освіти в А+ є надання широких можливостей сучасної та інноваційної освіти.
АІК Плюс має безпечне укриття, де учні перебуватимуть в комфорті та затишку та зможуть продовжити навчання. Його побудовано з високоякісних матеріалів, які стійкі до надзвичайних ситуацій.
Також вся територія школи знаходиться під цілодобовою охороною та відеонаглядом, а доступ до школи чи садочка обмежений трирівневим захисним контуром.
Вау, ти тільки уяви, що це дерево кожного дня буде зустрічати наших учнів, батьків, вчителів і гостей архітектурно-інженерного колегіуму А+. Це неабиякий символ життя та зросту нашого АІК.
Ми в дворівневому атріумі, це центральний вхід колегіуму. Саме тут природа поєднується з архітектурою, адже в центрі пускає коріння величезне живе дерево – символ сили та росту.
До речі, в садочку Фані Файна на вас також чекає малюк, який зустрічатиме ваших карапузів. Хочете його побачити? Це панда Фані, велика, біла та неймовірно добра.
Білі кольори холу дитячого садочку, як хмаринки, створюють атмосферу невагомості. Підсвітка, як розсіяне сонце, танцює на стінах та стелі. Казкова рецепція, ніби мильні бульбашки, зустрічають кожну дитячу фантазію та мрію.
У Фані Файна діти мають все для комфортного перебування та навчання від сучасного обладнання до найцікавіших занять і, безперечно, найтеплішої турботи наших вихователів.
Екологічний дизайн приміщень, казкові та затишні групи, студії для творчості та розвитку, спортивні локації та хореографічний зал, власні ігрові майданчики і, авжеж, атмосфера, наповнена любов'ю та домашнім теплом.
Розкажіть, будь ласка, чому батькам слід обрати навчання в архітектурно-інженерному колегіумі А+?
По-перше, ми зібрали команду потужних викладачів, педагогів. По-друге, розроблені авторські освітні програми, вони сприяють розвитку у дітей не тільки інтелектуальних, але й творчих здібностей. І по-третє, ви тільки подивіться на інтер'єр нашого освітнього середовища, адже він Продуманий для того, щоб кожна дитина відчувала себе тут в безпеці та комфорті. У нас в колегіумі є лабораторії для проведення уроків з фізики, хімії, біології. Також велика кількість спеціалізованих кабінетів для проведення уроків з креслення, живопису. Крім того, наші IT-кабінети обладнані всією необхідною технікою для проведення занять IT-профілю.
Хочемо вам нагадати, що АІК Плюс спеціалізуватиметься на напрямах фізико-математичної, інженерної та IT-освіти. А це, як вважають засновники мережі А+, є гарантом того, що ваші діти будуть успішними в майбутньому. Тож не зволікайте і дайте своїм дітям можливість отримати якісну освіту в Україні.